Хто такий Сергій Пономаренко та як йому вдалося переміститися у часі? До чого тут ен ел о та який вигляд буде мати Київ у дві тисячі п'ятдесятих роках? Про це все я вам розповім у цьому відео. Подорожі у часі – доволі цікава тема. Я впевнений, що будь-хто із вас хоча б раз в житті задумувався над тим, що було б круто заглянути в майбутнє або ж перенестися в минуле, щоб щось змінити або про щось попередити. Сьогодні я розповім вам про чоловіка, який мандрував у часі. Про це є безліч статей та відео в інтернеті. Проте, якщо ви ще не чули історію Сергія Пономаренка, якому вдалося, раджу влаштовуватися зручніше. Це трапилося двадцять третього квітня дві тисячі шостого року в місті Києві. Розгублений і трішки наляканий чоловік стояв посеред вулиці із фотоапаратом та розглядав все навколо. Він був одягнений у речі, яким було приблизно років п'ятдесят. Проте нюанс у тому, що вони були зовсім не зношені. Ця вся сукупність факторів, старомодний вигляд на фоні сучасного міста, розгубленість зацікавила правоохоронців, та вони підійшли до нього, щоб запитати, хто він і що він. Також перевірити документи. Проте, коли чоловік показав їх, вони були максимально здивовані. Сергій Пономаренко. Так його звали. А документ, що він показав, був комсомольський квиток. Ви можете сказати, що це якийсь розіграш, адже у багатьох наших родичів зберігаються ще такі документи задля пам'яті. Але ні, це був не розіграш. Ось фото самого Сергія. Саме так він виглядав на момент, коли спілкувався з поліцейськими. А ось це оригінал документу, на якому також є фотографія Сергія, яка не сильно відрізняється від попередньої, та дата народження – березень тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Щось не сходиться, оскільки це був дві тисячі шостий рік, тоді виходить, що Сергію повинно бути сімдесят чотири роки. Але чому він так молодо виглядає? Поліцейські відвезли Сергія до приватної психіатричної лікарні, де на камерах спостереження ми можемо бачити, що він все ще розгублено виглядає.
Також ось що говорить адміністраторка закладу, коли побачила Сергія.
А, Я помню, он был как-то странно одет и почему-то не захотел снимать пальто. И вообще-то был чем-то встревожен. Ну, я поняла, что нам привезли трудного пациента.
Пономаренко стверджував, що зараз на дворі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, і опинився він тут взагалі незрозуміло як. Він просто вийшов на вулицю погуляти, взявши із собою фотоапарат. Та коли гуляв, побачив у небі незвичний об'єкт у формі купола, який рухався за незрозумілою траєкторією. Він взяв фотоапарат, щоб сфотографувати його. Після чого вмить він опинився тут. Саме таку історію він розповів психіатру Павлу Крутікову, який, звичайно, цьому не повірив. Він просто взяв фотоапарат для того, щоб проявити плівку, щоб побачити цей незрозумілий літаючий об'єкт, який вдалося зафіксувати. Але те, що він побачив, спантеличило всіх. Сфотографовані будівлі, які були знесені ще десятки років назад, вулиці Києва, а також фото Сергія, який був одягнений точно так само, як і коли опинився в майбутньому, а також те саме фото із ен ел о. Ці всі знімки психіатр Павло Крутіков показав Сергію у себе в кабінеті, де він дійсно підтвердив, що зробив їх власноруч. Після чого Сергій забрав фотоапарат та пішов до себе в кімнату. Це був останній раз, коли його бачили. Він зайшов до себе в кімнату через єдиний вхід, який також слугував і виходом. Вікна в кімнаті були загратовані, а також не було ніяких слідів втечі чи зламу. Сергій ніби як розчинився. Проте у дві тисячі дванадцятому році кохана Сергія отримує ось це фото із ним, де ми бачимо правий берег Києва, але ніби як із майбутнього, із безліччю хмарочосів, а також підпис позаду фото. Зі мною все гаразд. Я спробую повернутися. А я спробую розібратися у цій всій історії, тому що питання є. Давайте почнемо йти від меншого до більшого. Перше, на що я хочу звернути увагу, це ось ці відео із камери спостереження. Епізод, коли наш мандрівник у часі з'являється вперше в психіатричній лікарні. Зверніть увагу на дату. Середа, двадцять третього квітня дві тисячі шостого року.
Проте, якщо ми дійсно глянемо в календар за квітень дві тисячі шостого року, виявляється, що це була неділя. Другий епізод все те ж саме. Проте тепер ми маємо п'ятницю двадцять шостого квітня дві тисячі шостого року. Але насправді це повинна бути середа. Друге, якщо розпочати пошуки свідків цієї всієї історії, а особливо одних із ключових персон, лікаря-психіатра Павла Крутікова, який проводив опитування Пономаренка, то ми просто-напросто нічого не знайдемо. Пошуки в інтернеті за такими запитами, як лікар-психіатр, Павло Крутіков та різні варіації цього словосполучення, які могли б привести нас до результату, нічого не дали. Так, це був дві тисячі шостий рік, але повірте мені, що хоча б хоч якісь зачіпки, але вони повинні були бути. А на ділі ми маємо рівно нічого. Далі підвищуємо ставки і пропоную розібрати ось це фото, яке нібито Сергій надіслав із майбутнього. Весь горизонт всіяний хмарочосами. І всі вони виглядають правдоподібно. І ні, я не буду порівнювати цю фотографію із теперішньою панорамою правого берега Києва. Я хочу звернути вашу увагу на ось це. Що робить посеред Києва Empire State Building? Я розумію і дякую за старання графічному дизайнеру, який надав такі перспективи цьому місту. Але цей фотожоп ставить під сумнів всю цю історію із мандрівкою у часі. Ну реально, Empire State Building. Ну і максимально спростовуючий факт, який вказує на те, що вся ця історія фейк, і з якого по-хорошому повинно було починатися це відео, це те, що інформацію про цю історію взято із документального фільму. Саме так, це шоу називалося «Прибульці», і виходило воно у дві тисячі дванадцятому році на телеканалі один плюс один. Конкретно цей епізод, який розповідає про Сергія Пономаренка, він є третім у серії та має назву «Мандрівка у часі». Що доволі логічно. Взагалі, автори цього шоу вказують, що історія заснована на реальних подіях. Проте пошуки інформації про головних героїв в реальному світі не дали нічого. Це і дає підстави вважати, що це чергова вигадка про мандрівки в часі.
Взагалі, я б не звертав уваги на цю історію і не розповідав вам її. Проте ось ця кількість переглядів на відео на англомовну аудиторію про Сергія Пономаренка вражають. І вражають воно тим, що у цій історії не було до кінця розкрита правда. Варто було лише одному ютуб-каналу чи якомусь виданню відкопати такий скарб, як шоу «Прибульці» від один плюс один, та показати це людям, як вони масово почали розганяти історію про те, що мандрівки в часі дійсно існують, і це підтверджений випадок. Можливо, все через те, що подорожі у часі – це доволі таке романтичне та захоплююче поняття. А нам, як людським створінням, подобається таке і хоч як-не-як, але хотілося б трішечки прийняти в цьому участь. Саме тому ми починаємо вигадувати та вірити в те, що було дуже красиво розказано або ж зафільмовано. І насправді я розумію, чому люди вірять у цю історію, а особливо західна аудиторія. Все це через те, що перше джерело є, прости господи, російськомовним, а основну інформацію вони все ж таки отримують англійською мовою від англомовних ютуберів або ж англомовних видань. І через те виникає такий, така похибка у прийнятті інформації, в якій вони не отримують до кінця правди. Саме тому важливо перевіряти всю інформацію та докопуватися до істини, та іноді вмикати критичне мислення. Дякую за перегляд цього відео і сподіваюся, вам було цікаво почути та побачити чергове викриття. Я буду дуже сильно вдячний за ваші коментарі, вподобання та підписки на канал. І до нових зустрічей у нових відео.